Дмитро вже давно зрозумів, що самотність йому на роду написана. У свої тридцять п'ять він залишився вдівцем із десятирічним сином на руках. Заздрив своєму татові, який загинув в автокатастрофі разом із матір'ю. Краще так, ніж втратити дружину. Дід Дмитра і сам живий залишився, і дружину вберіг. От тільки бабуся ледь вийшла на пенсію, стала стрімко втрачати пам'ять. Так і вийшло, що наче в діда була дружина, але насправді й не було. Бабуся прожила довго, пережила діда. Ось тільки під кінець життя не пам'ятала зовсім нічого – ні Дмитра, ні чоловіка, ні загиблого сина. А може, воно і на краще. Ферму Дмитро заснував з легкої руки своєї дружини Оленки. Хто б міг подумати, що рум'яній, породистій, статній красуні не судилася довга доля. «Дмитре, ми з тобою все вміємо, у селі виросли. Давай потроху розширюватися, а на старості років станемо фермерами», – сказала дружина. «Оленко, та навіщо все це? Я механіком працюю в райцентрі, заробляю добре, можу все забезпечити, а тобі взагалі не треба працювати». Він погладив дружину по животу, у якому вже зародився їхній майбутній синочок. «Олешко, розумієш, треба подумати про майбутнє, а на фермі завжди можна людей найняти і за ними доглядати. Але не можна ж залежати тільки від особистої праці. Раптом хтось із нас захворіє, або я народжу п'ятьох дітей», – засміялася дружина. «Ну, варіанти з дітьми мені подобається більше. А з чого це ми раптом захворіємо? На нас орати й орати». Якби він знав тоді, що Олена приховує від нього підозри лікарів, але й словом не обмовилася. Уже пізніше зізналася, боялася, що її будуть відмовляти народжувати. Оленка дуже хотіла народити Олешка. Ще з тих пір, як познайомилася з Дмитром, завжди говорила, що у неї буде син, схожий на коханого, блакитноокий, кучерявий, тихий і спокійний, розумний, добрий і сильний. Так і вийшло. Олешко і справді розкопія Дмитра. Одразу після пологів дружині стало гірше. За рік Олена згасла. Дмитро майже не пам'ятав, що тоді відбувалося. Віддав усі накопичення на її лікування. Шкодував, що витратився на організацію ферми. «Дмитре, ти не переживай, мені все одно нічого не допоможе. Бабуся за мною уві сні приходила, а ти одружишся, і у Олешка буде хороша мама. Все буде в порядку, тільки скриньку відкрий», – сказала йому Оленка за кілька днів до того, як її не стало.
Дмитро подумав, що дружина марить. «Оленко, ну яка ще скринька? У тебе просто висока температура. Ти одужаєш і сама будеш виховувати нашого сина. І не треба мені ніякої іншої дружини». Дмитро й сам відчував тоді, що Олена згасає. Наче безжалісний вихор долі вже закрутив її в смертельному танці. Він ось-ось відірветься від землі і розчиниться в бездонному небі. Але Дмитро намагався приховувати свої почуття. Найняв сусідку, щоб допомагала з немовлям, а сам намагався якнайбільше часу проводити з дружиною. Ферма вимагала уваги, і це його злило, наче це підприємство встало між ним та Оленкою і заважало провести з дружиною останні дні. Ех, якби можна було повернути все назад, він відмовився б від цієї затії. Така скринька, яку робив твій дід, із секретом. Як побачиш її, відкрий обов'язково. І людині, у якої буде річ, допоможи, тоді все налагодиться. Оленка явно була в маренні, ніяк не могла викинути з голови свою ідею фікс. Все продовжувала твердити, що бабуся уві сні сказала, що саме так треба вчинити. Коли дружина була здорова, вона не була схильна до того, щоб вірити снам. Навіть над прикметами посміювалася. Дмитро розумів, хвороба змінила її, підточила сили і намагався їй підіграти. «Добре, Оленко, як скажеш, так і зроблю. Звісно, відкрию скриньку». Він насилу умовив її спробувати заснути після того, як з ложечки погодував густим курячим супом, який сам же й зварив. Дід Дмитра справді робив скриньки із секретом. Подивишся, наче звичайна ажурна річ, прикрашена дивовижними коліщатками. Але якщо їх правильно повернути, в руки випадає ключ. Ним і можна відкрити скриньку. Дід розповів, що це вміння дісталося йому від його діда і передавалося по чоловічій лінії. Скриньки майже не продавалися, це було скоріше хобі, яким він скрашував будні, але і дарував родичам та друзям. Ось дивися, а тут розгадаєш секрет. Дід з гордістю показував Дмитру чергову поробку. Так, це легко. Онук намагався щоразу діяти за старою схемою, але нічого не виходило. Який же це секрет, якщо все так просто? Я ще дещо придумав. Ти не дій на удачу, механічно думай. Ось дивися. Спочатку треба знайти незвичайну деталь. Вона й підкаже, що робити далі. Дід радів, наче маленька дитина, пояснюючи задумане.
І як тобі не шкода стільки часу витрачати? Ти ж майже рік кожну робиш, дивувався Дмитро. А це мені радість дає, тому не може бути марним. Людина взагалі існує для того, щоб радіти, дарувати щастя, терпіти і трудитися. Тільки це з собою заберемо. А ти що думав, у труні кишень немає, пояснював Дмитру дід. Тоді він був ще занадто малий, щоб це зрозуміти, але смерть дружини вмить зробила його дорослим чоловіком. Заради сина він стримував скорботу, намагався вигадувати заняття для себе і для нього, і іноді навіть намагався вірити, що в нього і справді все нормально. Хоча, яке там, діра в грудях нікуди не поділася, і туга в будь-який момент могла стискати його серце у своїх кістлявих пальцях. Приходила, коли хотіла, і не зупиниш її. Можна тільки робити вигляд, що все нормально, і триматися бадьоро. Тату, а про що ти зараз думаєш? Олешко завжди помічав, коли у батька були такі періоди. Його лякав застиглий погляд тата. Та так, треба б ще одну корову придбати. Справи на сироварні пішли добре. Дмитро робив вигляд, що все йде за планом. А що ще залишалося? Все б нічого, і якось поступово справи встаканилися, але туга не пройшла, тільки змирився з нею. Люди його діставали, все вимагали від нього, щоб одружився, ніби він зобов'язаний. Дмитре, ти до Оленки придивився, вона кров з молоком, з порядної сім'ї, і до тебе не байдужа. Вкотре сусідка пристала до нього з нагальним для жіночої частини села питанням. Тітко Ніно, ти ж знаєш, мені подобається бути холостяком, не хочу я одружуватися, однолюб, відповідав Дмитро. Всі ці розмови про те, що мужику не можна жити самому, здавалися йому безглуздими. Це неадекватним людям шкодить самотність, а у Дмитра є чим зайнятися. Тільки й встигай робити роботу, та й сину треба час приділяти. Так втомишся за день, що доповзати б до ліжка. Все це він і намагався в черговий раз пояснити сусідці. Даремно ти мене не слухаєш, я ж добра тобі бажаю. Повір, рано чи пізно природа своє візьме. Так защемить самотність, що з будь-якою будеш жити. Краще вже по розуму вибрати, продовжувала наполягати літня жінка. Ех, тітко Ніно, та якби я кого покохав, одружився б не роздумуючи. І неважливо, чи господарська, красива, та взагалі з якої сім'ї. Ну і Олешкові б вирости для початку, а там подивимося, відповів Дмитро. Він знав неприємні історії, в яких вдівці спихували на нових дружин своїх дітей, і рідко з цього виходило щось хороше, одні сварки та розбрат. Дмитро такого синові не бажав. Та й не можна людину вибирати як племінну худобу, а в його серці вже навряд чи, коли з'явиться місце для нової любові. Але тітці Ніні, схоже, говорити про це марно, тому розповів зрозумілу їй версію.
Ех, романтик ти, Дмитре, а роки минають. Чоловічий вік, може, не такий короткий, як жіночий, але все ж, коли тобі буде за сорок, уже навряд чи хто буде від тебе дитинку народжувати. Доведеться брати жінку з дітьми, а це ще ті проблеми. Літня жінка ще деякий час позітхала, поохала і додала. Але врешті-решт, а що робитимеш, якщо Олешко захворіє? Та хай тобі грець, тітко Ніно, ніколи він довго не хворів, тільки легка застуда була кілька разів. У цьому плані тху-тху-тху, пощастило, злякався Дмитро. І подумав, от навіщо вона меле всяку нісенітницю, лякає його, знаєш, що син його світло у віконці, і ніби зурочила. Всього через місяць Олешко й справді потрапив до лікарні з запаленням легенів. Шкільний автобус зламався в дорозі, і вони з друзями вирішили, що не будуть турбувати дорослих. Йшли пішки кілька годин, ноги промочили. І хто б міг подумати, що Олешко постраждає більше всіх, він же завжди був такий сильний, загартований. Дмитро з гіркотою думав про те, що син дуже схожий на маму. Оленка теж здавалася міцною, наче все їй ні по чому. А потім згасла несподівано, всього за рік перетворилася на власну тінь і пішла. Цілий місяць пройшов у клопотах і нервотріпці. Дмитро їздив до сина в лікарню щодня. «Ну ви прямо якийсь божевільний батько, у хорошому сенсі», – дивувалися медсестри. «Ви не розумієте, дуже важливо, щоб коли тобі погано, поруч була близька людина», – відповідав Дмитро. «Ну як не зрозуміти, так усе є, ось тільки у важку хвилину рідко хто підтримає», – сказала одна з медсестер. Віра сказала Дмитру, що в заметіль майже одночасно з Олешком до них доставили волоцюжку. Молода ще і тридцяти навіть немає, відвідати її нікому, документів при цій Олені не було. Що ж, я сьогодні взагалі багато всього привіз, може, зайду тоді її провідати. Все одно Олешко скаржиться, що я з нього бегемота хочу зробити. Стільки їжі привожу, сказав Дмитро. Та не зв'язуйтесь, хіба вам своїх клопотів мало, почала відмовляти його одна з медсестер. І пояснила, що не треба давати безхатькам надію, а то потім прив'яжуться, будуть дзвонити, гроші та іншу допомогу просити. Навіщо все це? Інша розсерджено пирснула на неї, мовляв, нехай зайде. Як можна таке про живу людину говорити? Та навіть бродячого собаку ні-ні та й підберуть, про людей і говорити нічого. Так і вийшло, що три тижні з чотирьох Дмитро приїжджав не тільки до сина, а й до Олени. Безхатька ніколи не відмовлялася від принесених ним страв. «Ви так смачно готуєте, мій тато теж завжди дбав про мене». Олена розповіла, що їй ледь виповнилося двадцять. Просто вона навмисно носить старий розтягнутий одяг, щоб було незрозуміло, що вона молода, а то проблем ще не оберешся.
З дванадцяти років росла в дитбудинку. Коли батько помер, мачуха її безжально вигнала і якимись аферами продала квартиру. За документами в дитячому будинку виходило, що від держави їй житло не належить, бо в неї була частка. А насправді мачуха давно все продала через чорних рієлторів. На адвоката у сироти, звісно, грошей не було. Якийсь час Олена жила у подруги, але та приревнувала її до свого молодого чоловіка і вигнала. Потім вдалося влаштуватися на склад і там же жити, однак керуючий почав залицятися, ось і довелося піти. Ну що ж, якщо у вас зовсім немає знайомих, можете у нас пожити. Будинок великий, запропонував Дмитро і посміхнувся, уявивши, як тітка Ніна та її подружки будуть пліткувати за спиною. Ось ми ж казали, занадто довго жив один, тепер і безхатьку підібрав, а літка ньому, бачте, була нехороша. Та знаєте, якось не хочеться вас обтяжувати, напевно, викручуся якось. Олена все ж узяла папірець з адресою, але щось знічено пробурмотіла про те, що нікому безхатьки не потрібні, і люди потім ще шкодують, якщо допомогли. Мовляв, така в неї доля – бути зайвою в цьому житті і боротися з цим не треба. Та не кажіть дурниць, завтра Олешка виписують, і мені сказали, що ви теж ідете на поправку. Я вас разом і заберу. Поживете у нас, а далі вирішимо, що робити. Та ви не бійтеся, я людина порядна. Дмитро раптом подумав, що в Олени цілком може бути сумний досвід спілкування з чоловіками, і вона вважає, що кожен представник чоловічої статі має брудні наміри. Та ні, я нічого такого не подумала. Ми з вашим сином подружилися. Він мені навіть скриньку вашого діда подарував. Сказав, що якщо зможу відкрити, з мене приз. Ви не сердитеся? Запитала Олена і показала на заховану в тумбочці скриньку. Їй було страшно, що подарунок зараз заберуть, адже їй ніхто нічого не дарував з тих самих пір, як не стало тата. А річ була такою славною, ніби чарівною. Олені здавалося, якщо вона розгадає секрет хитромудрого механізму, то в житті все налагодиться. І все ж подумала, що хлопчик міг подарувати дорогу річ без дозволу батька, тому й вирішила зізнатися про подарунок. Та ви що, мій дід багато таких наробив, а й то Олешка найбільше любить. Тільки ось знаєте, навряд чи хто здогадається, як її відкрити. Мій дідусь стільки всього розповідав про ці скриньки, і то не завжди виходить з першого разу. А це найскладніша. Ні я, ні Олешко її так і не змогли відкрити. І це шкода, бо дід подарував її перед самою смертю. Дмитро запевнив Олену, що вона може залишити подарунок собі, ну, раз він їй так сподобався. А наступного дня, коли він приїхав за сином і Оленою, з'ясувалося, що дівчина втекла рано вранці невідомо куди, а синові потрібно було ще одне обстеження, так що виписати його готові були тільки завтра.
Ех, як же так? А ми ж домовилися. Ну чому не сказали, що сина виписують на день пізніше? Що ж з Оленою буде? Куди вона пішла? Засмутився Дмитро. Ми її не можемо тримати, вона ж уже майже одужала, розвела руками медсестра. А коли Дмитро вже був на стоянці, до них вибігла санітарка і розповіла, що сьогодні має прийти перевірка. Ось безхатько і вигнали, щоб не псувала загальної картини. Розумієте, її і лікували аби як, навіть медкарту майже не вели. Ось і вирішили виставити, це було годину тому, може, ще знайдете. Літня жінка плакала і виправдовувалася. Треба було щось зробити, може, до себе додому її взяти, сховати, а я й не здогадалася, стара курка. Не хвилюйтеся, я постараюся її знайти. Хоча Дмитро й гадки не мав, де можна шукати безхатку. На зворотньому шляху він щосили озирався, але так і не побачив дівчину. Залишалося сподіватися, що Олена не загубила його адресу і телефона. Наступного дня до світанку Дмитра зібрався за сином. Він не спав майже всю ніч, хвилювався через Олену. Не тільки санітарка її підвела, він теж. Мабуть, не дуже то йому довіряла, раз навіть не зателефонувала і не розповіла про те, що її виставили. Їхати по дорозі було небезпечно через першу березневу ожеледицю. Це виявилося дуже доречним, бо якби вони рухалися швидше, ні за що б не помітили фігурку, яка сховалася за зупинкою від поривів вітру і визирала автобус. Ясна річ, Олена не знала, що по понеділках він у цей час взагалі не ходить. «Вас підвести?» Дмитро раптом подумав, що йому тільки мариться ця тендітна фігурка, яка в руках без рукавиць стискала скриньку, наче чарівний талісман. Він боявся злякати дівчину. «Я так і не змогла її відкрити», – Олена прошепотіла це ледь чутно. Вона тремтіла від холоду. «Так, разом розберемося». Дмитро намагався говорити якомога спокійніше. Пояснив, що зараз заїде за сином і потім усі разом поїдуть додому. Не став питати, що вона робить на цій зупинці, але Олена розповіла сама. Виявляється, вона вмовила продавчиню в магазині, яку знала по роботі на складі, дозволити їй переночувати там. А на ранок хотіла вирушити куди-небудь у місто, там простіше випросити їжу. Коли Олешко дізнався, що тато знайшов Олену, його радісті не було меж, а літня санітарка зі сльозами розчулення перехрестила їх усіх на дорогу. Дай Бог все налагодиться. У машині Олешко і Олена, як маленькі, взялися за спроби відкрити загадкову скриньку. Та яке там, я стільки років не можу відкрити, знайшлися розумники. Дмитро робив вигляд, що все в порядку, а сам непомітно відправив повідомлення літній санітарці, у якої за Олену боліла душа. Як молода, так, жива, здорова, пропасти не дамо.
«Тато, тато, у нас вийшло!» На подив Дмитра ця парочка і справді якимось чином поставила коліщатка в правильне положення. Знайшли ключ і відкрили скриньку. «І що там, мабуть, скарб?» – посміхнувся батько. «Можна і так сказати». У скриньці зберігалися ордени і медалі прадіда і прапрадіда, доблесті та мужності, передані через десятиліття. Дмитро радів, як дитина. Він то розуму не міг докласти, куди подів сімейні скарби дід. Ось тепер все має налагодитися, зраділа Олена і впевнено увійшла в новий дім. А через два роки в селі гуляли весілля двох нещасних колись людей, які змогли зібрати зі своїх бід і туги справжнє міцне сімейне щастя. Звісно, тітка Ніна та її подружки були незадоволені, найзавидніший наречений села відломився безхатці. Але все ж треба було визнати, що висока, струнка, русява і зеленоока молода жінка напрочуд розумна, тактовна, гарна собою. Залишалося лише сподіватися, що безприданниця хоча б дурненька або заливає за комір. Але ні, ще через рік у Олешка з'явилося відразу дво братики – Іван і Петрик. Вони дуже любили грати знайденими в скриньці орденами. Дмитро просив Олешка, доглядаючи за братиками, щоб не загубили предмет сімейної гордості. «Тату, вони дуже розумні, як і я». Олешко всерйоз про все на світі розмовляв з малюками, а ті ніби розуміли щось, дивилися на старшого серйозно і урочисто і поводилися в його присутності смирно. Дмитро ж згадував слова покійної Оленки, що треба відкрити скриньку і все налагодиться. А шкідливих звичок у Олени так і не виявилося. Пліткаркам села було страшенно прикро, що можна не слухати мудрих жінок і все одно знайти своє щастя. Не все в житті можна розрахувати. Любов, як і сама доля, приходить коли хоче і робить щасливим кого завгодно. Минуло багато років. Ферма Дмитра і Олени процвітала, стала відомою на весь район завдяки їхній працьовитості та кмітливості. Іван та Петрик росли міцними, жвавими хлопцями, а Олешко став для них надійним старшим братом, мудрим і спокійним, як батько. Щовечора в їхній хаті було чутно дитячий сміх, що наповнював кожен куточок. Тітка Ніна та інші пліткарки, похитуючи головами, іноді згадували ту історію. Але їхні слова вже не мали сили. Адже щастя, яке випромінювала ця родина, було таким щирим і очевидним. Вони стали живим доказом того, що доля непередбачувана, а справжні скарби – це не золото чи срібло, а тепло рідних рук, мир у серці та любов, що несподівано приходить і назавжди оселяється в домі.